Радий всіх бачити, шановне панство. Такі бачу знайомі обличчя вже, такі деякі прям дуже знайомі. От, ще раз закликаю всіх долучатися. І сьогодні хочу вас ознайомити з такими, ну, базовими знаннями. Дуже перепрошую, якщо хтось буде це вже знати, але, знаєте, це така фундаментальна база, основа, яку я, навіть якщо ви знаєте, все одно буду проговорювати, щоб була, ну, зрозуміла картинка. Так, добре. І так, у нас тематика називається «Форми надання психологічної допомоги і важливість вибору методу». Да, тому якось так продовжимо. Так, зупинився на тому, а, я вітався з усіма, так я знаю, що дехто мене вже знає, декому ще не повністю доклав, хто я такий. Казав, гештальт-терапевт, супервізор, провідний тренер. От, і зараз працюю якраз на ниві психологічної допомоги. Працюю, викладаючи психотерапію в інституті MIGIS. От, і ще працюю як експерт, координатор та супервізор в різноманітних проєктах. Працюю від ем, Офісу першої леді нашої Зеленської по різних е, проєктах. Да, тобто працюю, співпрацюю з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством ветеранів, Міністерством оборони, Міністерством освіти і науки, Міністерством соцполітики. Це п'ять най, ну, найбільш міністерств, що я залучений до роботи, інші теж залучені. В, є така в нас ем, комісія міжміністерська рада при Кабміні. От, і там багато-багато дуже роботи зараз на державному рівні відбувається. От, і я радий, що можу сполучати якісь такі процеси державного рівня з процесами навчання і трошечки вам, ну, повідомляти якихось таких моментів. От, стосовно свого досвіду скажу, що я пройшов гештальт-терапію у двохтисячному році як клієнт і вже з четвертого-п'ятого року почав бути студентом. Да? Тобто ми якраз з, з Юлією разом вчилися. От, є першим випуском нашого інституту. Якраз коли ми закінчували, якраз утворився MIGIS. От, то ми перший випуск саме українських таких, з українського інституту. Перші дипломчики це наші були, да, такі <laughs> українських психотерапевтів, гештальтистів. От, ну, це такі, я ж кажу, що багато дуже гарних спогадів. Юля прям так мені нагадала, дуже, дуже приємно було слухати. Але давайте так, повернемося зараз до того, де ми знаходимось. І хочу вам сказати, що взагалі існує ціла система, ціла система, за допомогою якої класифікуються певні типи робіт. Да? І, ну, те, що ми знаємо, ну, взагалі з загальних знань, що які є виміри роботи з людською свідомістю. Да? Трошечки Юлічка казала, да, що виник психоаналіз, спочатку вони працювали з когнітивною сферою, от. Потім гештальтисти додали ще тілесний вимір та емоційно-вольову сферу. Тобто ми працюємо в холістичному підході з різними сферами, саме в психотерапії. Окрім психотерапії, ви знаєте, що є ще навчання на психологів та на психіатрів.
На психологів це така гуманітарна більше спеціальність, да, тобто це знання різних метод, курс, там, який включає в себе загальну психологію, там, ну, тобто в різних університетах по-різному. Ну, я так, основи психодіагностики та психокорекції – це якраз те, що роблять психологи. Ми відносимося до психотерапевтів, і ще є психіатрія, на яку навчають в медичних університетах. Да, і саме лікарі-психіатри, вони ставлять діагнози, призначають лікування, да, тобто це таке більш суто медичне. Ну, от. Але якщо ми говоримо про форми надання психологічної допомоги та вибори метод, то ми маємо систему трошки більшу. Є така універсальна е, світова система розподілу і надання психологічної допомоги, яка називається ем ейч пі ес ес.